Друзі, всім вітання. 26 липня. Маленький такий відеоотчет зробимо по тому, куди ми двигаємось до хімчистки, як меблі, так і машин. Покажу зараз, що взяв. І, в принципі, почти все взяв, я почти готовий. Зараз навожу порядок в гаражі, бо тут капець, що робиться. Три пакета мусора, бо ж куча товара прийшла, все в упаковках. Три пакета мусора, короче, тут он капець. Тут металл надо сдать. Потому що тут старі запчасти, он якісь от сидений там старе, короче, куча металла. Вон хімія, яку я купив. Хотів би начать. Давайте, в принципі, начнем. Пароочиститель Керхер. Якщо будуть у нас тяжолі п'ятна, будемо їх отпарювати цим отпарювателем. SC3. Чого SC3, я казав в прошлых відео, тому що перша і друга версія, там, якщо закончилась жидкость, то есть вода, да, дистилірована, ми должны ждать, поки він збросить давлення, і тільки потім доливати. От третього вже ждать не треба, можна відкривати, сразу доливати. От він лежить новий. Брав я його з дополнительними всякими щотками, насадками. Тут щоб, ну, короче, всякі фільтра. Тут вот насадки. Вот сам главный сам пистолет. Можна отпарювати, можна квартири ним, допустим, душові кабінки, все, де є, була якась влага, грибок, ним все можна убирати. Стояв він щось там тисячу, около 1000 злотих, я вже не пам'ятаю. Тут у нас пилісос Керхер VD5. Я, звісно, з ним просчитався трохи. Мені не треба було брати такий, бо він просто. Ну, він мега здоровий, реально. Давайте я його витягну. Сейчас. Короче, вот він, цей пилісос. Тобто він просто, ну, він мега прям здоровий. Тут піднімається, там шланга в нас. В общем, короче, він реально здоровезний. Тут удобно чим, що VD5, тут збоку фільтр знімається, він витягується, легко міняється і все. Отакий він дуже класний пилісос, дуже хорошо буде тягнути. Но, я думаю, трохи завеликий, можна було б і подешевше взяти. Тут он, подивіться, який до нього мусорний пакет тільки, дивіться. <laughs> Прикиньте. Короче, пилісос. І тут у нас то для сухої уборки. І тут у нас пилісос Сантоема Сабріна СВ15. От він тут лежить. Така от насадка. Це все приїхало, бо в прошлый раз я це все ще ждав. На металевій ручці. Форсуночка, все. Короче, вот. Моющий пылесос. Кстати, стоїть він під 1000 євро з дополнительною насадкою.
Ця, що на металевих запчастях, а так він 4200 вроді стоїть. От він, бачите, Made in Italia. Хто хоче займатися, хто думає, не беріть керхери, ніякі пилісоси, тому що там давлення помпи 1 бар, а тут давлення 4 бара. Вам багато заказів буде недоступне. Те, що можна цим зробити пилісосом, вам буде недоступне, не буде можливості зробити керхером. Таке от оборудовання, це саме головне. Ідемо. Боже, як я задовбався. Ідемо дивитися, що у нас тут є. Щотка фірми Вікан. Отака здорова, я вже нею пользувався. Це буде для миття дисків, дуже длинна, удобна, хороша. Тоже все стоїть дуже великі гроші, як для щоток. Така щотка велика, така тут кругла щотка. Оп, упала. Мягка кругла щотка на дрель. Дуже м'ягенька, приятна така. Чистить дивани. Или щось таке. Така маленька щотка, м'ягка. Тоже для сидінь там або ще для чогось. Така от для панелі машину, щоб чистити, така здорова від Workstaff фірма. Така он щоточка, почти, считайте, 35 злотих одна щотка. Потом 27 злотих така щоточка, теж від Workstaff. І менша, 35 злотих, вже сама маленька, 35 злотих. Але мега-мега м'ягенька. Потом от DBL. Тоже, ну, така середньої жорсткості щотка. От бачите, ADBL. Я не знаю, скільки вона, 25 злотих стоїла. Це для диванів, десь щось шурувати там і тому подобне. Потім щотка від Вікан теж. Ну, ця така більш жорстка. От. Це буде на сидінні для машини использоваться, теж від фірми Вікан. Дуже хороші, качественні щотки, які не бояться хімії, нічого, дуже довго хорошо служать і не линяють. Тоже стояла щось така в районі 25 злотих щось. Така з AliExpress щоточка для воздухозаборників. Ну, це така чисто китайщина, мало ли де пригодиться. Така от маленька щоточка за 10 злотих. Шви на сидіннях, якщо машину буду чистити, щоб для сидінь. Потім фірми Вікан опять отакий набор маленьких щоточок, куди можна залізти почти везде. Шви між дверями, оці стики, так само шви на сидіннях, подголовниках, тобто вони такі малесенькі, можна везде долізти. Не знаю скільки, ну вони такі, теж не зовсім дешеві. Щотка, одна із щоток для шерсті. Мега мягка, отака щотка, ребят, вона настільки мягка, я вам кажу, це просто трындец. Боже, яка вона приятна.
Фірми К2. Це именно для панелі, для глянцевих таких этих. Ну, там, де магнітола, да, глянцевий такий пластик, мега м'яка щётка. Такі от щётки. Там, де далеко десь можна долізти в воздухозаборники, тобто тут набор цілий. Це з Китаю я заказував. Такий, тому що це буде як розходник. Така от маленька щёточка, десь пыль зганять, теж з Китая. Отакі палички, теж забрав з Китая. Для шви між пластиками залазить і щоб вичищати всю мазуту качественно. Магічні губки, так називаємо, да? Меламінові губки. Я буду їх ще потім багато заказувати. Разного размера пади, це для нанесення хімії, то есть, наприклад, зволожувати кожу або там подобне таке. Да? Ну, коротше, наносить якісь захисні ці. Такі от дві здорових. Тут от є маленькі, три штуки. І, коротше, от чотири. Потім стопка тряпок. Отут упаковка 30 штук, потім тут ще 20 штук. І ще буду заказувати оприскуватель, щоб наносити хімію. Тобто розбавляємо хімію в качестві преспрея. Це квазаровські оприскувателі. Ребят, вони не стоять. Це не отакі оприскувателі. Вот, як ми бачимо в цьому. Десь в промишлених магазинах. Оцей стоїть слева стоїть 10 злотих, отой справа стоїть 90 злотих. Ну, короче, качество. Я хочу так сказати. Це я так взяв чисто для машини, щоб диски хімією бризкати. Тут квазаровський. Він на 360, тобто його отак переворачуй. Він повністю 360. Тобто от, отак, як його не переверни, він буде працювати повністю. Для сброса давления. Хорошо работає, я все посмазував. З ним в наборі йде інструкція. І з ним в наборі йде отаке моторне масло. От, моторне масло, щоб смазати всі резиночки. Я тут сняв оце все розкрутив. Посмазував всі резиночки. Все повністю. Тут де помпа, все змазав. Коротше, чітко. Потім взяв отакий чехол на AliExpress. Для чого? Для дрельки. Тому що електродрель, да, на батарейки. Ми будемо вдівати на неї щёточку. І, наприклад, якщо диван буде сильно загрязнений, ми будемо з вами його чистити. Взяв таку сумочку, вона там стоїть 25 злотих. Тут у нас помістилась дрелька, дві батареї на 16 Вт і зарядка. І переходники такі, щоб, коротше, всякі разні.
Дрелька в мене була, я не купляв. Так, давайте тепер пройдемо по хімії, ребят. Що я хочу сказати? Це навіть не половина з того, що ще буде. Це хімію я купив на перше время, це суто автомобільна хімія. Це якщо буде машини для чистки, я нею буду чистити. Це концентрати, вони всі розводяться, поэтому плюс-мінус їх надовго хватить. Це дуже, ну, вони не дуже дешеві, але тим не менше це концентрати. Ще мені зараз прийде на 1500 злотих десь. Ще мені, оце обійшлось мені, от що тут бачите, це 900 злотих. І ще на 1500 мені прийде хімія, дозакажу на меблі, тому що я основний поки місь напрямок хочу все-таки на меблі, дабы руку набить, тому що почистить машину одну, це треба вбити почти цілий день, а почистить там один диван, це 2-3 часа образно, да, поэтому так. Поэтому хімія автомобільної стільки, поки місь на перше время хватить з головою. Пятна выводители есть. Раз, два, три. Флекенвассер. Це для удаления пятен. Всяких разного воска, всякого і тому подобного. Orange Power це для удаления клея, для смолы, для резины, для удаления. И Tintencool X тоже от Kochemie, немецкий производитель, дуже качественный, тоже дуже хороший очиститель, но тільки його нежелательно использовать на натуральних матеріалах. Моторпласт для консервації двигательного отсека, да, для пластика, для всього там, що подається напряжению температуры, ну, кажу напряжению, воздействию температуры. То есть консервируем суто отделение двигателя, воно все стає таке, як будто нове. Orange Power це сильний очиститель, я сказав. Fresh Up це уничтожитель запахів. Він розбавляється, заливається з водою в моющий пылесос. І ми коли промиваємо, воно остається в матеріалі і удаляє запахи. Такі діла. Fresh Up, про Fleckenwasser я сказав. Тут у нас Polestar, це очиститель нейтральний, тут pH 7, вон там можна бачити pH 7. Polestar, Green Star. Green Star у нас дуже сильний, такий вже ближче до лужного йде, 12,5 pH, він дуже мощний, його обов'язково треба промивати. Тобто, якщо ми ним почистили там якийсь матеріал, да, наприклад, диван, обов'язково треба промивати ополаскуючим средством, да, щоб щелочь все вимити, щоб було безпечно. І тут у нас Мерцвекрайнігер, так називаємо Мерц, от він. Це все три універсальних очистителя. Їх можна використовувати як для миття дисків, як для. Короче, даже як першу фазу мойки можна, наприклад, використовувати Polestar. Коврики не миються. Короче, все не можна мити, тільки в зависимости від пропорцій. Наприклад, якщо просто там щось помити, ну, наприклад, от у мене є пенообразователі. Я розбавляю Polestar 1 к 10 на пенообразователь.
І все. І беру, наприклад, щоточку, отаку, де вона? Отаку щоточку. І з пенообразователя я подаю пену на це, допустим, на щотку, да, і можу чистити собі кожу вполне спокійно і безопасно. Такі діла. Йдемо далі. Тобто, це я сказав, це універсальні, от зеленим цвітом, це універсальні такі очисники. Потім у нас йдуть консерванти. Leather Star — це для уходу за кожаними покриттями. Він от тут така шляпка, він піднімається, береться отакий пад, засовуєш, тут от є кармашик такий, пальці засовуєш, наносиш сюди Leather Star і для консервації всяких кожаних изделий. Тобто ми сидіння почистили, наприклад, Полстаром розведеним 1 к 10 через пенник. І після цього, як все просохло, ми наносимо Leather Star, даби це все законсервувати, воно надає матовий колір і такий слегка пахне. Ой, так, упало, боже. Так, скільки тут всього. Tinten Cooliex я сказав. І в нас тут гуф, так називаємий гумфікс. Це для уходу за внутрішнім пластиком, тобто торпеда, да, і тому подобне. Ми також після того, як через пенник почистили, наприклад, торпеду, всі пори, все вичистили, ми консервуємо пластик, от де сонце ізлучає лучі, да, воно як ультрафіолет, да, воно випалює пластик, а от з допомогою цього от, гуфа воно буде захищати. Воно не дешеве, звісно. Он за літру такого гуфа 80 злотих, наприклад, Моторпласт я не помню скільки, отакий от Tinten Cooliex, отаке стоїть більше 100 злотих, п'ятновиводитель. Ну, дуже мощний і універсальний. Orange Power більше 100 злотих за літру. Потім що в нас ще друге? Фрекенвасер 120 чи 130 злотих. Ну, все остальне плюс-мінус. І взяв собі ще новинки такі, мені предложили від фірми Enzo. Leather Cleaner. Це для кожаних матеріалів. Теж стоїть 70 злотих, сравнительно недорогий, в принципі. Це чисто для кожи, практично для любої. І отакий ADBL Glass Cleaner. Він взагалі недорогий, 40 злотих. Не знаю, потестирую, теж літра. Це суто польський производитель, поэтому будем тестировать. Потом у нас отут йдуть мерки всякі, великі, маленькі, да, щоб розводити 1 до 10. Тобто у нас тут є розмітки маленькі. Коротше, вон, бачите, їх там повно різних, смотря на яку байду будемо розводити. Взяв два пенника, мені хватить з головою. Один буду использовать для машин, дабы не перемішувати, і другий буду использовать для мебели. Например, если будуть дивани кожані, я їх буду чистить вручну з помощью таких щеток мягеньких. А для машин буду использовать другий. Я їх потім помічу і все. Потім отакі от тригери від фірми Workstuff. Вони дуже хороші, качественні, устойчиві, довго працюють, устойчиві до хімії. Взяв їх три штуки.
Мені понадобиться поки тільки два, но один буде запасний поки. Один буде для мебелі, другий буде для автомобілів, ну а цей один буде поки запасний. Короче, і тут от куча запасних отаких от штук. Ну, поняли, да? Це оці самі пшикалки. Вони можуть виходити із строя, поэтому, по суті, отут більшинство це мені насипали в нагрузку в подарок, тому що я там набагато скуплявся, поэтому от куча тригерів мені дали таких от в подарок. Бо з бутилками нічого не буде, а от самі ці тригери можуть вийти із строя при інтенсивній роботі. Поэтому хай буде. Ще я докуплю один квазаровський, синій такий от оприскувач для нанесення преспрея. Він ще поярче буде, ніж цей. Він там більше 100 злотих стоїть. Для чого вона надо? Ну, давайте, к примеру, не знаю, розводимо 1 к 10, наприклад, от Polestar, да? Розводимо Polestar, тут на 1,5 літри, розводимо його і используємо його, наприклад, в качестві преспрея. Наносимо його, готовий раствор, наносимо на мебель, потім проходимося щоточкою, почистили його, да, потім наступає очередь. Чого правильно? Сантоеми Сабріни. Беремо моющий пылесос і чистою водою виполаскуємо. Хімія після того, як поработала, ми оцею штукою наносимо. Моющий пылесос, наприклад, ми не будемо, ну, в зависимости від загрязнень. Цим ми наносимо хімію в качестві преспрея, розтерли щоточкою, втерли його в ткань, воно поработало, і моющим пылесосом чистою водою забрали її оттуда вместе з грязью. І все. Ну, короче, плюс-мінус, якщо двома словами так можна виразитися. По суті, я почти готовий. На першому буду тестувати на своєму бусі. Сьогодні у нас п'ятниця. До мене приїжджали батьки на вікенди, скажімо так, бо було день народження, і я їх сьогодні вже вивіз в Лодзь на автовокзал, все тільки приїхав. І в неділю я вже виїжджаю в трасу, в неділю поїду чистити свій бус, я візьму з собою моющий пылесос і візьму пылесос для сухої уборки. Хочу почистити тряпочку, щоб в мене було в бусі чистенько. Чого я буду це робити, грубо говоря, за свій счет, своїм інструментом, в знаку поваги до шефа, скажімо, благодарність, тому що шеф мені поміг оцей весь товар, оці три, списати на свою фірму на ВАТ. Тобто я, грубо говоря, зекономив більше 2000 злотих на цьому товарі, тому що 23% повернення вата. Я йому фактур подав почти на 10 тисяч. Так що шеф виручив, поэтому я почищу буса.
Скажем, того його буса, ну, на ньому їжджу я. Ну, він там уже такий загажений, що ці тряпки просто капець. Там як будто бомж який живе, тому що тряпка впитує в себе все і тому подобне. Такі діла. Короче, що, будемо наводити порядок зараз тут, а далі в гаражі. Рішив зробити такий відеозвіт. Хотів сказати, що я вже готовий, в следующий раз я приїду, у мене вся хімія буде. І в следующий раз ми вже почнемо працювати. Я покажу, як я буду відкривати ЧП там і тому подобне, тому що я хочу працювати легально, можна працювати на нереєстрованій діяльності, ну, з доходом там до 3000 злотих чи до 3200, мені це не дуже нравится, поэтому ні, не хочу. А ні, хоча вже більше як 3200, бо мінімальна зарплата зросла там до 4200. Ну, короче, ладно. Хочу зареєструвати діяльність, работать нормально. Я зараз буду зв'язуватися з бухгалтером, який вид оподаткування вибирати, чи треба мені фіскальна каса, щоб чеки видавати і тому подобне. І в следующий раз я приїжджаю з траси, от я в неділю виїжджаю, і по приїзду в следующий раз ми вже будемо, я думаю, вже будемо працювати, їздити, щось робити. Ще тут закажу отакий стілаж, як в мене отой он. Тут диски, я не знаю, на метал їх здам чи кому. Ребят, кому треба диски до Мегана, чи що, вроді від Мегана, он 4 диска, 4 покришки. А, ні, тут ще покришки з дисками. Да, тут ще повністю. А, оце від Гольфа 4 ската. Обичні металюги з покришками. А це від Мегана самі диски. Продам. Пишіть. Тому що в мене на гольфі стоять 18 катки. Мені вже ці рідні гольфовські, там 15 чи які не треба. Коротше, і отут у нас буде, оце треба десь спихнути оцю резину з дисками. Два комплекти дисків і один комплект резини повністю 4 ската. І отут поставимо стілаж, і у нас тут буде все забито хімією. Такі діла. А пока, друзі, хочу напомнити, я ще нікуди не увольняюсь, бо мені вже некоторі пишуть, що ти ж уволився з бусі. Нікуди я не увольняюсь, я хочу все начати максимально безопасно для свого бюджету. Я буду працювати, набивати руку, набивати клієнтів і тому подобне. Коли я побачу, що я вже можу бросити основну роботу, я вже бачу, тому що можу заробляти. Тоді я тільки уволюся з бусів. Такі діла. Всім подякував. Шершавий всім.